Привіт усім! Незабаром в Україні відмічають День фізичної культури та спорту. Отож сьогодні наша знімальна група поспішає зустрітися із представником викладачів, які формують, власне, із підлітків тих, хто буде долати спортивні вершини. І сьогодні наша героїня – це викладач фізичної культури та спорту у ліцеї «Тріумф» Богданова Тетяна Вікторівна. Тетяна Вікторівна, скажіть, будь ласка, ким ви себе бачили в дитинстві? Про що ви мріяли?
Ну, ще з дитинства, звісно, я мріяла стати вчителем фізичної культури. Так як я розпочала займатися е, спортом ще починаючи з другого класу, це в мене такий проявило інтерес до спорту. І я в майбутньому вже да, себе тільки бачила тільки вчителем фізичної культури.
А з чого це виникло? Чого ви прийшли в другому класі? До речі, чим ви стали займатися з другого класу?
З другого класу я почала займатися легкою атлетикою. До нас прийшов новий тренер, такий був Тарапата Микола Віталійович, а потім вже я стала в полтори копки Павла Денисовича. Я полюбила легку атлетику і
Така, така маленька, це такі ж дітки малі не приходять у спорт.
порадив вчитель фізичної культури.
А хто це тоді був?
Компанієць Людмила Іларіоновна тоді була у нас, і вона порадила саме мене тренеру, зарекомендувала, і так я почала займатися легкою атлетикою.
Угу. Ви з самого дитинства.
З самого дитинства, з другого класу, почала займатися легкою атлетикою.
Тобто у вас ніякої альтернативи навіть не було, і думок інших ні.
Ні, не виникали навіть думки, тільки вчитель фізичної культури я себе бачила в майбутньому.
А скажіть, будь ласка, як ви поступили на вчителя фізичної культури і спорту, що чи хто було найцікавіше в навчанні? От що вам пригадується таке цікаве?
Ну, я скажу так, що цікавий спорт – це завжди така мотивація, джерело мотивації. І гарний настрій. Багато було цікавого. Я навіть даже не скажу, що особливо. Все було цікаве, нове, не так, як в школі.
Ні, ну це ясно, слухайте. Ну а спорт, це ж, ну, знаєте, в обивателя це щось таке жорстке. Це що, треба себе пересилювати, це треба терпіння велике, це характер. Вам не складно було?
Було складно іноді, але да.
А що допомагало пересилювати себе? Я не знаю, може приклад перед очима якийсь стояв?
Та ні, ну так, щоб Складно сильно було, я б не сказала, ну, по-всякому.
Ну, от характер як формувався, як ви вважаєте? От сила волі.
Да, сила волі, перш за все, була. Да.
Ну, це ж воно ж не дається від народження, якось же воно загартовується. Так вам, начебто, природні ці всі речі, да, вам якось складно на це відповідати. Тобто для вас це дуже все просто.
Да, все було, да. Спорт для мене був саме з самого початку, і це все було добре.
Тобто це ваше, воно було...
Да, це воно моє, да. Я знайшла себе з самого початку, це все було як...
Ви повернулися в рідну школу, так? Так. Хто для вас був прикладом в роботі?
Прикладом, звичайно, я скажу так, що перш за все були вчителі фізичної культури, потім і Тамара Миколаївна Сухина, і Василь Степанович Сухина, Людмила Іларіонівна я вже вспомнила, це була в молодших класах, а вже більш.
Хто саме?
І також був наставником тренер мій, звісно, Павло Денисович Півторакопка. Це вони самі головні такі люди, які,
Як вас прийняли? От як ви прийшли вже не ученицею, а колегою в роботі, да?
ну,
Помагали, підтримували?
звісно, підтримували, да.
Якось люблять наші вчителі, да, як ми повертаємося і поповнюємо їхні ряди.
Перш за все, що діти, новий вчитель, уже вони якось більш, да, да, більш так підтримали, звісно, звісно, все було як нормально.
Люблять молодих. Ну і поділіться, будь ласка, якимись, якщо вони є, можливо, педагогічними рецептами. От як сьогодні, коли діти, ну, малорухливі, в принципі, ми говоримо про це просто як батьки, да, які бачать і знають, як сьогоднішні діти мало рухаються. От як їх заохотити до того, щоб вони все-таки кидали свої гаджети, да, не сиділи втикнуті в них годинами?
Угу. Ну да, на жаль, зараз такий час настав, що фізична активність більш на низькому рівні, більш вони е, більш, більший час проводять, спілкуючись в соцмережах. Перш за все, потрібно любити дітей. Потім те, що їм цікаво, знати їх інтереси. Що ще? Звісно, взаємодо-, взаємовідносини з ними будувати на основі поваги, взаємодовіри. Ну, таким чином.
Ну, це для вас, значить, це так просто, знаєте, а насправді ж це а, складно взагалі, то, да, дорослій людині а, встановити контакт, так?
Ні. От мені саме з дітьми не складно, ні.
Ні?
Діти полюбляють цей вид спорту. Якщо ти дійсно будеш любити дітей, то це буде не складно.
Вони відчувають.
Відчу... Да, діти це відчувають, звісно.
Скажіть, ваша робота дає вам що, насолоду?
Звісно, насолоду дає насолоду, звісно. Тому що я, я ж кажу, мріяла стати, і це, звісно, я бажаю всім, щоб тільки робота давала насолоду, тому що це головне.
Щоб піти на роботу і щоб робота тобі була в радість. Да, да. Щоб...
А, а коли ваші вихованці досягають, ну, не обов'язково якихось спортивних висот, навіть у фізкультурі, на звичайному уроці фізкультури, вам це щось додає якихось емоцій, да?
Звісно, звісно, це емоції перешкалюють. А особливо ще, звісно, дуже так жалко, коли діти уходять, спортсмени зі школи, такі активні, на яких можна було, звісно, завжди положити, що вони приймали участь, дуже їх не вистачає. То
Є таке, що ваші вихованці пішли вашою дорогою, брали фізкультуру собі за професію?
є. Звісно, є, да. Приходили навіть практику, проходили у нас тут діти, я допомагала те, що знала, наприклад, зі свого. Ось, є, багато дітей пішло по, да.
Вас це окриляє?
Звісно, <laughs> да.
Хочеться й далі продовжувати.
Звісно, да, да.
А що ви хотіли побажати таким, як ви, колегам, які займаються викладанням фізичної культури та спорту в школах наших?
Ну, звісно, натхнення,
Угу.
витримки і гарних спортсменів.
Дякую вам за цю бесіду. Бажаю вам, щоб ваші учні якомога частіше радували вас. Я так розумію, що контакт є, віддача є. Да? Просто зайвий рад... привід для радості зайвим не буває, правда?
Да.
А ще що нам всім добра і миру, перемоги, щоб пошвидше.
Да. Головне перемоги, да. Швидшої перемоги.
Дякую ще раз.
Дякую вам.